Привіт! Отже, уявіть собі таку ситуацію. Хакер щойно успішно зламав систему. Здавалося б, все найгірше позаду, так? А от і ні. Насправді, це ж тільки початок. Сьогодні ми якраз і розберемося, як зловмисники замітають за собою сліди, щоб, ну, щоб їх просто ніколи не знайшли. Так от, хакер уже всередині. Що далі? Що найважливіше? Можливо, одразу красти дані? Ні. Перш за все, йому треба стати, ну, таким собі привидом у машині, розчинитися в системі, щоб ніхто його не бачив. І головне завдання – залишатися непоміченим якомога довше. А все тому, що головний пріоритет – це стерти всі докази. Розумієте, кожна дія в системі – це як відбиток пальця на місці злочину. І для хакера, ну, для нього прибрати це цифрове місце злочину – це завдання номер один. Бо ж яка атака найкраща? Правильно, та, про яку ніхто й ніколи не дізнається.
І ось тут ми маємо цитату, яка чудово це підсумовує. Стирання доказів – це просто must-have для будь-якого зловмисника, який хоче залишатись у тіні. Це, по суті, метод, щоб його неможливо було відстежити. Тобто головна мета – це створити ілюзію, що тебе тут взагалі ніколи й не було.
Гаразд, давайте зануримося в деталі. З чого ж починається вся ця зачистка? Ну, перша і найочевидніша ціль – це, так би мовити, чорні скриньки системи. Або, якщо говорити мовою фахівців, це журнали подій.
Так що ж це таке, ці журнали подій? Ну, спробуйте уявити собі, що кожен вхід у систему, кожна запущена програма, кожна, навіть найдрібніша помилка – все це ретельно записується. Це ніби система веде свій власний щоденник, або, ще краще, це наче всюди розставлені камери спостереження. І зрозуміло, що для слідчих такі записи – це просто скарб. Але якщо для слідчого це золота жила, то для зловмисника, для нього ці журнали – це, по суті, бомба уповільненої дії. Кожен запис може його видати. Тому, звісно, перше, що треба зробити, це цю бомбу знешкодити. Інакше про яку анонімність може йти мова. І от що найцікавіше, щоб почистити ці журнали у Windows, зловмисникам часто навіть не потрібні якісь складні екзотичні інструменти. Ні, вони просто використовують вбудовані системні утиліти. Ось ці команди, що ми бачимо, вони є на кожному комп'ютері, а це означає, що можна діяти дуже тихо, не привертаючи уваги антивірусів. А от у системах Linux підхід може бути ще витонченішим. Замість того, щоб повністю стирати весь журнал, зловмисники можуть зайти прямо у файли і вручну видалити лише потрібні їм рядочки. Це, знаєте, наче не спалювати весь щоденник, а акуратно вирвати з нього одну єдину сторінку. Такий хірургічний метод набагато складніше помітити.
Добре, видалити записи з логів – це одне. Але ж сам факт видалення теж може викликати підозри, правда? І отут досвідчені хакери переходять на новий рівень. Вони вже не просто стирають сліди, вони починають їх майстерно маскувати. Це вже справжнє мистецтво – ховатися на видноті. От дивіться, кожен файл у системі має, ну, скажімо, свій паспорт, а в ньому часові мітки, коли створений, коли востаннє змінювали, це його історія. А тепер уявіть, що можна взяти і переписати цю історію, зробити так, щоб новенький шкідливий файл виглядав як старий, давно забутий і абсолютно безпечний.
І це не просто теорія. Ось погляньмо на таблицю. За допомогою однієї простої команди, наприклад, touch, зловмисник може буквально відмотати час назад для файлу. Дивіться, був доступ у дві тисячі двадцять п'ятому, а став у дві тисячі двадцять другому. І все, тепер цей файл виглядає так, ніби його ніхто не чіпав роками.
Але і це ще не все. Щоб закріпити свій успіх, хакери часто вимикають системні засоби захисту. Наприклад, видаляють точки відновлення. Навіщо? Щоб адміністратор не міг просто взяти і відкотити систему до стану перед зараженням. Вони також можуть вимкнути файл підкачки, щоб там випадково не збереглися якісь дані. Гаразд, а як щодо постійного доступу? Для цього зловмисники можуть створити прихований обліковий запис. Це, знаєте, як зробити в будинку таємні двері. Спочатку створюється звичайний користувач, а далі починається магія в реєстрі Windows. Змінюючи певні ключі, можна зробити цей обліковий запис абсолютно невидимим на екрані входу в систему. І вуаля, у хакера є свій власний секретний вхід. А ось ще один дуже хитрий трюк. Він пов'язаний з особливістю файлової системи Windows N T F S, яка називається альтернативні потоки даних. Ну, уявіть собі звичайний файл. А тепер уявіть, що до цього файлу можна приклеїти інший прихований файл, і при цьому розмір видимого файлу абсолютно не зміниться. Це як секретна кишеня, куди можна покласти що завгодно. Добре, ми розібрали стільки технік: стирання логів, зміна часу, приховані акаунти, альтернативні потоки. Здається, що зловмисники просто невловимі. Тож виникає логічне питання: а як взагалі можна захиститися від усього цього? Як побачити те, що так ретельно намагаються приховати?
І відповідь, як не дивно, досить проста. Вона у знаннях. Адже найкращий захист – це розуміти, як мислить і діє твій супротивник. Знаючи всі ці техніки, фахівці з безпеки можуть не просто реагувати на атаки, а будувати проактивний захист, тобто діяти на випередження.
Це, по суті, така нескінченна гра в кішки-мишки. От дивіться, зловмисник чистить локальні журнали. Окей, захисники налаштовують централізоване ведення журналів, відправляючи все на окремий сервер. Хакер ховає дані в потоках N T F S – не проблема, є спеціальні інструменти, детектори потоків, які знаходять ці секретні кишені. На кожну дію є своя протидія.
І все ж наприкінці залишається одне фундаментальне питання. Якщо цифрові докази можна так ефективно стерти, якщо зловмисник може так глибоко сховатися, то як можна знову по-справжньому довіряти системі, яку одного разу скомпрометували? Це, мабуть, найбільший виклик в кібербезпеці. І він чітко нам нагадує: профілактика завжди краща за лікування.